Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. Ну то що, сьогодні будемо робити ящичок для інструментів. Ось для ось такого трактора Кентавр. Ось. Довго думав, довго шукав, де б було чим, знаєте, зручніше, щоб було. Ось. Думав ззаді, але ззаді поклав уже номерний знак. Ось, думав десь ось тут. Але якби, ну, конструктивно це, ну і небезпечно трошки. Ось. А потім думав ось тут поставити ящик, теж не варіант. Потім думав з іншої сторони крила. Але і це теж не варіант. Тому вирішив ось тут поставити. Тут у нас є <clears throat> ось, маємо отвори для такої, знаєте, підножки тут, що можна виходити на трактор, залазити ось. Ну, прям як з іншої, зараз, з іншої сторони. Ось така є підножка. Ось. А я вирішив, поставлю туди ящичок. Буде ось тут інструменти. Знаю, багато хто скаже, ось цього колеса буде забризкувати грязю, болотом різним, там із переднього. Ось. Ну, друзі, виходу немає, де поставити. Ось, думаю, десь ось на такій висоті. Ось так буде ящик. Ось це все зварю з уголка. Ось. Тут буде кріпитися, і ящик цей буде просто так, ну-ка, внутрь так ставитись. І так буде. Думаю, буде суперово. Ось, для цього мені потрібні будуть ось такі уголочки. У мене вони ось тут складені. Ось. Зварюємо простеньку таку конструкцію.
І буде супер. Ось. Для початку потрібно буде це все виміряти, заміряти розміри, які приблизно будуть. Ось. Можливо, даже не ось цей поставлю пластмасовий, а просто зварю конструкцію. Ось, закрию, ну, обварю все це бляхою металевою, листами. І не потрібно буде ставити ось цей пластик. Можливо, і так буде. Ось. Ще не оприділився точно. Ще думаю, як буде краще. Ось. Так, друзі, <clears throat> почав робити ось таку рамку для ZIP-ящика із такого уголка 25 на 25 уголок. Так, 25 на 25. Маємо розміри 33,5 на 15,5. Ось так. 33,5 на 15,5. А зараз я це все обварю ось таким напівавтоматом. Ось так. Я це обварю. <clears throat> А ось це у нас піде ось так. Ось сюди. 1, 2, 3, 4, щоб воно ну, ніби стояло, щоб, знаєте, не коли будемо там по ямах, щоб воно не випало звідти. <clears throat> Ось так. А тут ззаді дам ось таку рейку з уголка. Із такого ось метала, не знаю, з чого це. Ось така железяка. Зроблю кріплення і буде кріпитися. Ну, куди й планувалося, ось сюди.
І тут так буде стояти ящик. Я думаю, друзі, буде супер. Так, друзі, зварюю потихеньку. Ось такі шви, ну, шви. Хороші, міцні шви. Ось. На красу не варю. Ось так. Просто взяти, зварити, щоб по факту було надійне і щоб гарно трималося. Ось ще тут дам шовчик. І ось так буде досить. Ось. Вирізати ще такі ось 4. І буде супер. І можна буде пробувати щось ось тут ставити болти і пробувати зварювати кріплення. Ось так. Ось, друзі, процес зварювання пішов. Ще нам буде потрібно ось такі 12,2 на 15,5. І тут 34,5. Такі ось примерні, знаєте, приблизно буде. Ось, зараз я це обварю. І буде можна пробувати ставити кріплення. Так, друзі, без фанатизму, на красу не робиться, робиться на надійність. Ось, тому просто похапати, щоб, знаєте, трималося вкупі і на ямах десь там не відпало. Ось так. Так, друзі, заварив ось таке кріплення, зробив. Ось так заварив.
Ось, повторюю, шви. Ой, красиві не роблю, тому що і так часу нема. Ось тут так буде стояти. Ось такий ящичок буде. Ось так. І буде ось цей ящик стояти. Ну, думаю, буде гарно. Ось, а зараз ще, можливо, проварю ось тут. Ось. І буду красити в чорний колір. Не знаю, чи в мене знайдеться там якась краска. В принципі, ще повинно було залишатися. Ось. Думаю, непогане рішення. Заходити в трактор мені і так звідси чомусь неудобно. Ось. Хоч даже якби було тут заходити. Ось. Тому ящичок тут буде в самий раз. Ось так, друзі. Ось, друзі, все приміряв, все підходить. Зараз трошки треба, знаєте, підкрасити, щоб в очі не йшло, що це зелене. Ось буде у нас таке чорне. Ось так. Ось так буде покрашено і буде гарно. Нам же головне не краса, а щоб було надійно і щоб було місце для додаткових ключів. Ось так. Тому, не дивлячись на свою таку, знаєте, красу, все ж таки свою функцію воно буде виконувати. Ну що, друзі, можна сказати, фінал. Зварив ось таку рамочку для Zip ящичка такого. Він тут буде ставитися, тому що ось цей маленький, ну, блін, реально замалий, там не встає до нього багато ключів. Ось. А трактор — це така штука, що, ну, якби новий, не новий, але потрібно з собою все возити, запасні ключі. Ну і там предохранителі, там може там лампочку якусь і так далі. Ось. Так, зробив для ось такого зіпа. Поклав, а з іншої сторони граверки. Ось, не знаю, видно чи ні. Ось, щоб не розкрутилося. А тут заварив. Ось так ставиться. Ось так стоїть. Краса. Прям, знаєте, ніби він тут і повинен бути. Ось, це вже інша справа, тут вже набагато більше стане інструменту. Ось такий вид з трактора. Ось сижу. Ось тут газ. І ящик заважати не буде. Але зато як добре, коли можна з собою носити, возити різні ключі. Ось. Думаю, супер. Рішення суперове. Ось. І так, друзі, хочу всім подякувати за ваші перегляди. Будемо закінчувати наше відео. Ось, думаю, місце обрав добре. Ось так. Будемо закінчувати наше відео. Так. Всім дякую за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки. Ось, завдяки вам, вашій підтримці знімаються дані відео, дані доробки. Ось. Також не забувайте, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Також підписуйтеся на мій Telegram-чат. Там багато різних людей з різними тракторами. І допомагаємо один одному в різних агропитаннях. Ось тому всі посилання там на мій TikTok, Telegram будуть в описі під даним відео. Тому, друзі, не лінуйтеся, Переходіть на мої профілі, підписуйтеся, щоб все бути в курсі якихось там нових відео. Ось. Всім гарного дня. Всім до зустрічі.